Всіх вітаю! На фоні останніх новин про сморід в районі Гравітону і Гарячого Рубану хочу показати вам дуже цікаву історію. Я не займу багато вашого часу, тому прошу додивитись до кінця. Можна сказати, яка кількість звернень була з приводу цієї аварії з мого номера?
12. З 2022 року.
12 основних і 17 повторних.
Так, що ви додатково ще зверталися. Так.
Скажіть, будь ласка, номер звернення мого.
2 секунди, 2 секунди, бо я його якраз пишу, якщо ви не проти.
Да, я чекаю, чекаю, нічого страшного.
40 863.
Добре, дякую вам, до побачення, гарного дня.
Щасливо, щасливо. До побачення.
До побачення. А моє перше звернення було номер 18853. Це 22 тисячі 10 звернень тому. Мова йде про прорив каналізації, який стався у вересні 2022 року. Після якого тепер регулярно на провулку Петрозаводському, що на Гарячому Рубані, тече каналізація прямо по дорозі. Ось, будь ласка, гляньте, коли стемніє, вода почне текти вдвічі більше. І це все тече метрів 300 по дорозі вниз, а потім стікає в пруд. Смердить так, що словами не передати. І, будь ласка, не потрібно мені розказувати про зношеність каналізаційної мережі і забитість труб, тому що ця частина мережі замінювалась повністю у 2009 році на моїх очах. І діаметр труби, які тут проклали, близько метра, може, навіть більше. Тому в цьому конкретному випадку сморід виключно через бездіяльність водоканалу. Робіть щось з цим. Всім дякую за увагу, буду вдячний за поширення.